Ваш особистий джекпот. Коді Фостер та його партнери Девід Каланен і Дерек Томпсон схожі на героїв, зійшовших зі сторінок романів Гораціо Елжера. У дві тисячі п'ятому році ці троє друзів зібралися за столом на кухні Коді у сонному містечку Топіка, штат Канзас. Зібравши всі свої заощадження і віднісши сто тридцять п'ять тисяч доларів у банк, вони вирішили заснувати фірму Advisors Excel. Ймовірно, ви ніколи не чули про цю фірму, тому що вона не обслуговує кінцевих споживачів, а працює лише з провідними фінансовими консультантами. І говорити про те, що вона їх обслуговує, означає сильно її недооцінювати. Advisors Excel співпрацює з найбільшими страховими компаніями, забезпечуючи їм доступ до найінноваційніших та надійних аннуїтетів в Україні. Вони, так би мовити, консультанти консультантів. Перенесемося на дев'ять коротких років вперед. Сьогодні Advisors Excel – найбільший оптовий постачальник аннуїтетів у С Ш А, який щороку приймає нові депозити приблизно на п'ять мільярдів доларів. Фірма зайняла домінуюче положення серед компаній цієї галузі, що працюють на ринку протягом багатьох десятиліть. За цей короткий час вона зростала так швидко, що її засновники були змушені п'ять разів переїжджати в новий офіс. Все починалося в підвалі стоматологічної практики, де власникам фірми довелося встановити ящик замість письмового столу для першого найнятого працівника. Сьогодні офіс компанії займає площу в сім з половиною тисяч квадратних метрів, і ніхто не знає, коли це приміщення знову стане для них замалим. Зустрівшись з Коді, ви ніколи не скажете, що ця скромна людина з Топіки є власником компанії вартістю на кілька мільярдів доларів. Він не забув своїх коренів і всі свої успіхи приписує Божій милості. Я познайомився з ним у готелі міста Сан-Хосе, штат Каліфорнія, наступного ранку після своєї щорічної конференції «Розкрийте свої внутрішні сили», на якій було присутні шість тисяч людей. Його привів туди мій син Джош. Наша зустріч була розрахована на годину, але затягнулася на три, що для мене звична справа. Розмова повністю мене захопила. Коді, у мене є ідея, яка, на мою думку, здатна змінити життя мільйонів людей і допомогти їм швидше досягти своїх фінансових цілей при меншому стресі та ризику. Я вас слухаю, відповів він і з нетерпінням підсунувся ближче. Я хочу взяти за основу інструменти, використовувані багатими літніми людьми, і надати таку саму можливість молодим людям, у яких поки що недостатньо коштів для інвестицій. Мова йде про індексований аннуїтет, куди молоді люди вкладали б гроші щомісяця, подібно до своєї поточної програми чотириста один ка, і при цьому знали б, що в подальшому гарантовано отримують пожиттєвий дохід. Це буде свого роду особиста пенсійна програма. Коді відкинувся на стільці. На його обличчі було помітно легкий скептицизм. Така пропозиція явно виходила за межі його уявлень.
Я використовував тактику, як на своїх семінарах, і намагався з усім ентузіазмом переконати його, що це рішення може повністю змінити правила гри. Залучення молоді в якості клієнтів – мрія для індустрії фінансових послуг, але зробити це не так просто через незалежне мислення та бажання жити своїм розумом. Дослідження показують, що представники молодого покоління не є фанатами біржі. Вони ледве встигли змочити ноги, як біржовий крах дві тисячі восьмого року знищив навіть ті крихти, що вони встигли накопичити. За даними ЛІМРА, найбільшої асоціації галузі страхування життя та фінансових послуг, їх втрати в період з дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий роки в середньому становили п'ятдесят п'ять відсотків. Тепер їм потрібні були гарантії. Вони потребували захисту та постійного джерела доходу. Крім того, представники молодого покоління хотіли, щоб це не було пов'язано з надто великими труднощами. Коді почав кивати головою. Він розумів, про що я говорю, але чітко усвідомлював наявні на шляху перешкоди. В кінці кінців він працював у цій галузі з моменту закінчення коледжу і інтуїтивно відчував сильні та слабкі сторони кожної з найбільших страхових компаній в світі. Тоні, я бачу, куди ви хилите, але ви повинні розуміти, як працює цей бізнес. Страхові компанії не зможуть запропонувати це молоді, оскільки в основі аннуїтетів, що забезпечують постійний дохід, лежить статистика смертності. У п'ятдесят п'ять років страховики приблизно уявляють, скільки ще може прожити людина, і приймають рішення на основі цих даних. Але коли їй сорок п'ять або тридцять п'ять, не кажучи вже про двадцять п'ять років, це зробити набагато складніше. Я передбачив таку відповідь і висунув відповідну пропозицію. А що, якщо ви з самого початку дасте їм гарантію, що вони не втратять свої гроші? Так, таке страхування повинно коштувати дорожче, але чому б не запропонувати їм замість цього менший відсоток зростання у випадку підйому ринку, а потім з віком додавати його? Під кінець він може навіть перевищувати сім відсотків. Це повинно привернути людей у віці двадцяти, тридцяти та сорока років, оскільки вони мають ще багато часу для збільшення накопичень. Більшість людей знає, що в довгостроковій перспективі фондовий ринок надає найбільший приріст, але проблема полягає у ризику обвалу. Ви можете гарантувати їм, що вони будуть брати участь у зростанні ринку без ризику втрат і за рахунок цього створювати постійне пожиттєве джерело доходу. І це дійсно можливо, якщо не вимагати від них високого початкового внеску, а пропонувати невеликі щомісячні платежі на їх розсуд. При такому підході страхова компанія не буде турбуватися про занадто довгий термін життя, а клієнту буде відкрита перспектива отримання з часом більшого доходу, який залежить від періодичних підйомів ринку. Ідея сподобалась Коді, оскільки у довгостроковій перспективі ринок працює на інвесторів, особливо якщо вони користуються перевагами лише в успішні роки. Але існувала ще одна серйозна перешкода.
Тоні, наскільки я розумію, цей продукт повинен бути ефективним і в той же час дешевим. Однак традиційно найбільшою складовою аннуїтета є комісія, яку компанія виплачує страховим агентам зі своєї кишені, щоб не обтяжувати клієнтські рахунки. Якщо ми хочемо здешевити аннуїтети, необхідно знизити розмір комісій, а це означає, що агенти просто відмовляться їх продавати. Виходить замкнуте коло. Але я був готовий до цього заперечення. А якщо зовсім не платити комісію? Вийдіть за межі звичних уявлень. п'ятдесят років тому поліси страхування життя також продавалися через агентів, які ходили від дверей до дверей. Сьогодні це можна зробити через інтернет. Виходить зручніше і дешевше. Точно так само можна вчинити і з аннуїтетами. Молоді люди саме цього й хочуть – обійтися без зайвих розмов. Давайте приберемо посередників. Достатньо буде зайти на сайт, визначити, скільки грошей ви хочете вносити щомісяця, і дати доручення автоматично знімати ці гроші з банківського рахунку. Встановіть всі параметри і забудьте про це. Програма на сайті сама точно розрахує, який дохід ви будете отримувати в тому або іншому віці, в залежності від величини ваших поточних внесків. Кілька кліків, і ви зможете створити план доходів на майбутнє. Для придбання такого продукту не треба мати багато грошей або чекати настання певного віку, а поточний стан рахунку люди зможуть відслідковувати навіть на смартфоні за допомогою відповідного додатку. Поки Коді переварював сказане, я поставив ще одне питання. Коді, подумайте, скільки життів це зможе змінити, якщо ваша команда, використовуючи хороші зв'язки зі страховими компаніями, створить продукт, доступний для всіх і забезпечить надійне фінансове майбутнє. Мільйони, а з часом і десятки мільйонів. Мої слова знайшли відгук у душі цього чоловіка з невеличкого містечка, який виріс у фермерській сім'ї з доходом нижче середнього. Коді надзвичайно щедро поводився зі своїм багатством і хоче, щоб кожен мав рівні можливості, особливо коли мова йде про фінансову свободу. Коли він виходив з готелю, він був переповнений ентузіазмом. Тепер у Коді була місія – використати свій вплив на найбільші страхові компанії світу, щоб створити план пожиттєвого доходу для молодих людей зі скромними фінансовими можливостями. Перемотаймо стрічку вперед. Лише декілька років тому мінімальний вік для придбання фіксованих індексованих аннуїтетів становив п'ятдесят-п'ятдесят п'ять років, залежно від компанії, а початковий депозит від двадцяти до п'ятдесяти тисяч доларів. Знайти інструмент, який гарантував би пожиттєвий дохід особам молодше п'ятдесяти років, було практично неможливо.
Проте зараз правила гри змінилися. Я з гордістю можу повідомити, що завдяки зусиллям Advisors Excel нам вдалося переконати деякі з провідних страхових компаній світу випустити нові революційні продукти, які можуть придбати люди будь-якого віку та достатку. Нові фіксовані індексовані аннуїтети мають наступні переваги. Гарантія збереження основного капіталу. Незалежно від того, скільки грошей буде вкладено, ви нічого не втратите. Участь у доходах ринку без ризику втрат. Ви отримуєте сто відсотків від прибутковості індексів фондового ринку. Так, саме так, сто відсотків без обмеження потенційного прибутку. При цьому ви не ризикуєте у випадку падіння біржі. Страхова компанія бере собі лише один двадцять п'ять — один сімдесят п'ять відсотка вашого прибутку. Якщо ринок зростає на десять відсотків, а страхова компанія утримує півтора відсотка, то на ваш рахунок надходить вісім з половиною відсотка. Якщо ж ринок падає, страхова компанія нічого не отримує, але ви також нічого не втрачаєте. Страхова компанія отримує свій відсоток тільки в разі прибутку. Для кращого розуміння ефективності цього продукту я, сидячи з одним з моїх друзів у казино Лас-Вегаса, вигадав відповідну метафору. Уяви собі казино, в якому є спеціальний ігровий стіл, призначений лише для віп-клієнтів. Правила такі. Ти можеш грати хоч всю ніч, але не програєш жодного долара. Що б не трапилося, власник закладу гарантує, що ти підеш як мінімум з тією ж сумою, з якою прийшов. Початковий капітал не втрачається. Якщо ж тобі пощастить, ти залишаєш собі весь виграш за винятком півтора відсотка, які йдуть на рахунок казино. Як ти думаєш, якою була б величина твоїх ставок і скільки часу ти провів би за столом, якби знав, що програти неможливо, а основна частина виграшу залишається у тебе? Я ставив би на кін все, що маю, і грав би, доки це можливо, відповів він, посміхаючись. Я також. Саме це відбувається під час придбання фіксованого індексованого аннуїтету. І тепер така можливість є не лише у багатих літніх людей. Крім усього іншого, ви не платите жодних щорічних комісій за управління вашими грошима. Якщо ви хочете, щоб із накопиченої суми вам регулярно виплачувався гарантований дохід, то можете вказати цю опцію при укладанні угоди. У цьому випадку на ваше ім'я заводяться два рахунки, які конкурують один з одним. Перший рахунок базовий, на ньому накопичуються доходи, отримані від зростання ринку. Кожен рік вони фіксуються, як вже було описано вище. Другий рахунок призначений для регулярних виплат. Залежно від умов страхової компанії, ви отримуєте або гарантований відсоток доходу, або комбінацію гарантованої суми і певного відсотка ринкового зростання. Залежно від того, який з рахунків виявиться більшим на момент початку регулярних виплат, ви можете вирішити, з якого з них вам буде виплачуватися гарантований дохід.
Найголовніше, що Коді вдалося використати свій вплив на страхові компанії, щоб усунути початковий внесок і зробити цей фінансовий інструмент доступним практично для кожного. Пішли в минуле ті часи, коли потрібно було одразу платити від двадцяти п'яти до п'ятдесяти тисяч доларів. Сьогодні ви можете починати з невеликого депозиту, який складає всього триста доларів. У вас також є можливість домовитися про автоматичне списання з банківського рахунку щомісячних внесків, щоб ваш фонд свободи постійно зростав, забезпечуючи особисту пенсію, постійний пожиттєвий дохід. Навіть якщо у вас відсутні інші інвестиції або вони дуже невеликі, аннуїтет може стати чудовою вихідною точкою. Чому? Тому що він дає вашим накопиченням можливість зростати разом із біржовими індексами без будь-якого ризику. Як чудово розуміти, що кожен вкладений долар гарантує вам пожиттєвий дохід. Чим більше ви вкладаєте, тим вищі будуть регулярні виплати, і ваш депозит в жодному разі не пропаде. Інструменти, якими користуються нуль цілих одна тисячна відсотка інвесторів. Ми з вами пройшли довгий шлях. Тепер ви володієте не лише світоглядом, а й інструментами інсайдера. У цій частині ви познайомилися з моделлю інвестиційного портфеля Рея Даліо, яка довела свою стійкість у будь-яких економічних умовах, починаючи з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Ви можете бути впевнені, що такий портфель переживе будь-які катастрофи і в довгостроковій перспективі забезпечить вам гарний дохід. Ви також дізналися, як можна застрахувати свої накопичення за допомогою аннуїтетів і забезпечити собі пожиттєвий дохід, не працюючи. І це ще не все. Обравши собі правильний фіксований індексований аннуїтет, ви можете в повній мірі використовувати переваги руху біржових індексів вгору і уникати втрати при їх спаді. Це вже не просто актив із кошика безпеки, а засіб отримання непоганого доходу. Хоча існує багато способів досягнення фінансової свободи, поєднання всесезонного портфеля і гарантованого джерела грошових надходжень дозволяє постійно перебувати в стані душевного спокою. Проте, накопичивши багатство, ви повинні зберегти його для себе і своїх дітей. Найбагатші люди наймають для таких цілей досвідчених консультантів. Від кого ж вони захищаються? У розділі п'ять п'ять ми розкриємо секрети найзаможніших багатіїв. Часті запитання. Нижче я навожу декілька найпоширеніших питань, які виникають у людей при знайомстві з фіксованими індексованими аннуїтетами. Що буде, якщо я помер до початку виплати доходу? У цьому випадку весь депозит переходить у власність ваших спадкоємців. Це колосальна перевага порівняно з іншими традиційними аннуїтетами. Якщо ж виплати вже розпочалися, то спадкоємці отримають лише частину депозиту за виключенням суми вже сплачених платежів.
Чи можна взяти гроші з рахунку у разі непередбачених обставин? Більшість фіксованих індексованих аннуїтетів дозволяють без штрафів зняти від десяти до п'ятнадцяти відсотків грошей, що зберігаються на рахунку. Але врахуйте, що якщо ви знімаєте гроші до досягнення віку п'ятдесят дев'ять з половиною років, то податок на цю суму складатиме десять відсотків, як і на будь-який інший дохід від інвестицій, на які не поширюється відстрочка оподаткування. Якщо вам знадобиться зняти всі гроші, включаючи дохід з них, ви можете анулювати аннуїтет. Проте в такому випадку компанія може стягнути з вас штраф за дострокове припинення договору, залежно від того, який термін пройшов з його початку. Зазвичай на початку встановлюється штраф в розмірі десяти відсотків з подальшим зменшенням на один відсоток за кожний рік дії договору, поки він не зрівняється з нулем. Отже, якщо з моменту придбання аннуїтету пройшло п'ять років, ви зможете забрати гроші, сплативши п'ять відсотків за дострокове припинення договору. Гроші, вкладені в аннуїтет, вважаються довгостроковою інвестицією. Які додаткові витрати передбачені у фіксованих індексованих аннуїтетах? Щорічних внесків за управління рахунком не існує. Проте, якщо ви включаєте опцію гарантованих пожиттєвих виплат, комісія за це складатиме від нуль сімдесят п'ять до одна цілих двадцять п'ять сотих відсотка річних, залежно від компанії. Чи можна вкласти гроші з рахунку І Р А в аннуїтет? Так, для цих цілей можна використовувати гроші, накопичені в рамках програми І Р А або Roth I R A, а також будь-які інші кошти, на які вже сплачено податки. У такому випадку дохід, отриманий від аннуїтета, не обкладається податком. Чи існує обмеження на зростання доходу і як воно визначається? Обмеження, тобто максимальний відсоток дохідності ринку, зазвичай залежить від величини банківських відсоткових ставок. Якщо ставки зростають, то зростає і максимальна дохідність, і навпаки. Деякі нові продукти дозволяють отримувати сто відсотків від зростання індексів, але при цьому страхова компанія узгоджує утримання певної частки вашого доходу. Якщо, наприклад, ринок зріс на десять відсотків, а ви отримуєте вісім цілих сімдесят п'ять сотих відсотка, це означає, що страховик отримує одна ціла двадцять п'ять сотих відсотка. Якщо ж ринок падає, то з вас нічого не утримують і ви не втрачаєте нічого. Мені подобаються такі необмежені варіанти, оскільки в окремі роки вони значно підвищують потенціал доходу. До яких індексів прив'язується мій рахунок? Найпопулярнішим індексом є ес енд пі п'ятсот, проте часто додаються й інші. Так, наприклад, деякі рахунки прив'язані до індексу Barclays Dynamic Balanced, акції та облігації, або Morgan Stanley Dynamic Allocation, дванадцять різних секторів економіки. Деякі індекси навіть прив'язані до сировинних активів.
Від яких факторів залежить мій дохід? Основними факторами, які визначають розмір доходу, є загальна сума, вкладена в аннуїтет, тривалість володіння аннуїтетом до початку регулярних виплат та ваш вік на момент початку виплат. Однак найбільше розмір доходу залежить від обраного продукту. Кожен аннуїтет має свої особливості щодо сум, які виплачуються, і це дуже важливо зрозуміти перед тим, як ви приймете рішення. Як співвідносяться фіксовані індексовані аннуїтети і податки? Податки на приріст фіксованих індексованих аннуїтетів мають відстрочений характер. Як тільки ви починаєте користуватися доходами від депозиту, вони оподатковуються звичайним податком на дохід. Оскільки уряд надає відстрочку від податків, він покарає вкладника додатковою пенею, якщо він знімає гроші з рахунку до досягнення віку п'ятдесят дев'ять з половиною років. Якщо ваш аннуїтет входить в пенсійну програму Roth I R A, податки не поширюються ані на приріст основного капіталу, ані на регулярні виплати з рахунку. Яких небезпек дозволяє уникнути фіксований індексований аннуїтет? Перевага аннуїтетів полягає у можливості брати участь у прибутках ринку та нічого не втрачати під час періодів спаду. Особливо це стає очевидним, якщо пригадати історію біржових крахів. Зверніть увагу на те, який тривалий строк потрібен ринку для відновлення, а інвесторам, щоб повернутися до початкового рівня. За допомогою аннуїтетів цього всього можна уникнути. тисяча дев'ятсот перший — тисяча дев'ятсот третій роки. Індекс Dow Jones впав на сорок шість відсотків, але відновився до липня тисяча дев'ятсот п'ятого року, тобто через два роки. тисяча дев'ятсот шостий — тисяча дев'ятсот сьомий роки. Індекс Dow Jones впав на сорок дев'ять відсотків, але відновився до вересня тисяча дев'ятсот шістнадцятого, тобто через дев'ять років. тисяча дев'ятсот шістнадцятий — тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки. Індекс Dow Jones впав на сорок відсотків, але відновився до листопада тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, тобто через два роки. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять перший роки. Індекс Dow Jones впав на сорок сім відсотків, але відновився до листопада тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, тобто через три роки. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот тридцять другий роки. Індекс Dow Jones впав на вісімдесят дев'ять відсотків, але відновився до листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, тобто через двадцять два роки. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот сорок другий роки. Індекс Dow Jones впав на сорок відсотків, але відновився до січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, тобто через три роки. тисяча дев'ятсот сімдесят третій і тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий роки. Індекс Dow Jones впав на сорок п'ять відсотків, але відновився до грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, тобто через вісім років.
двохтисячний – дві тисячі другий роки. Індекс Dow Jones впав на тридцять шість відсотків, але відновився до вересня дві тисячі шостого року, тобто через чотири роки. дві тисячі восьмий – дві тисячі дев'ятий роки. Індекс Dow Jones впав на п'ятдесят два відсотки, але відновився до квітня дві тисячі одинадцятого року, тобто через два роки. Отже, фіксований індексований аннуїтет дозволяє інвесторам уникнути непередбачуваних втрат та зберегти свої фінанси в періоди ринкових криз. Ви прослухали переклад другої частини глави п'ять чотири. Оцініть його лайком і залиште коментар під відео. А також хочу нагадати, що усі, хто має змогу підтримати канал матеріально, можуть знайти реквізити і посилання в описі каналу або під цим відео. Ви допомагаєте продовжити розвиток і зростання каналу, а я, в свою чергу, матиму змогу більше радувати вас новими матеріалами. Дякую.